Я на світі прожив, наче спалах зорі на світанні, наче крапля роси, наче крик журавля, тільки мить. Я не вірив ніяк, що й до мене прийде день останній, і в жертовнім вогні моє серце на попіл згорить. Я ж так щедро кохав, я ж так вірив у зорі очі, і душею своєю я вас, як умів, причащав. Але, видно, Господь мені краще життя напророчив і до себе забрав, щоб у райськім саду я співав. На могилі моїй посадіть молоду яворину і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому є та найважча провина моя.
Гіркотою й болем сповнений сьогоднішній день для всіх мешканців громади. Тяжке, невимовне горе і пекучий біль прийшли в родини Чернецьких Парфеновичів. 18 лютого цього року в запеклому бою за Україну, за її свободу і незалежність поблизу населеного пункту Преображенськ Донецької області обірвалося життя Чернецького Олександра Павловича. Мітинг з приводу поховання громадянина України, воїна-захисника Чернецького Олександра Павловича оголошується відкритим.
Згинуть наші воріженьки, як роса На сонці запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
До прощального слова запрошується заступник сільського голови Луць Люба Петрівна.
Страшна війна без жалю забрала ще одне життя нашого захисника, який боронив українську державу від російського окупанта, чоловіка Чернецької Парфенович Марини Геннадіївни, Чернецького Олександра Павловича. Чернецький Олександр Павлович народився 27 лютого 1997 року у місті Часів Яр Донецької області. Після початку повномасштабного вторгнення переїхав разом із сім'єю до Києва. На військову службу був призваний під час мобілізації 5 червня 2024 року. Служив у 72-й бригаді чорних запорожців 7-ї механізованої роти 3-го механізованого батальйону військової частини у місті Київ. Відважно разом із побратимами захищав місто Вугледар Донецької області. За час військової служби зарекомендував себе виключно позитивно, користувався заслуженим авторитетом серед побратимів, був добре мотивований до військової служби та професійного самовдосконалення, був вірним та відданим військовій присязі та до останнього виконував свій військовий обов'язок. Колеги по службі знали Олександра як світлу, щиру та хорошу людину. Він завжди міг їм допомогти та радо приймав і їхню допомогу. За своє коротке життя встиг створити власну сім'ю. У нього залишилась дружина Марина Чернецька. Він був вірним своїй сім'ї, до останнього думав про них та хотів повернутися. Для дружини Марини Геннадіївни був найкращим чоловіком, вірним другом, надійним щитом та найвідданішим коханням.
Для батьків Павла Олександровича та Наталії Павлівни, які ростили його в любові та турботі, був хорошим сином, веселою, чуйною, доброю дитиною. Олександр дуже любив свою сім'ю, дуже любив маму, яка постійно хвилювалася за нього, чи поїв, чи вдягнений, чи не хворий. Стриманою синівською любов'ю любив свого батька, який завжди давав йому життєві поради, вчив бути справжнім чоловіком. Він би хотів знову бути з ними, взяти за руки і вкотре сказати, як сильно він любить їх. Справжня братерська любов була до братів Константина та Івана. Старший брат Константин та молодший брат Іван завжди раді були дзвінку Олександра, бо часто з ним ходили на риболовлю та і просто були разом. Він завжди піклувався про них як старший брат, завжди допомагав і був поруч у скрутну хвилину життя. Олександр дуже хотів зібрати усю свою велику родину, коли народиться його дитина. Мав переконання, що мати сім'ю, мати родину та створити власну – це найбільша честь, яку нам дає Бог. Саша був душею компанії, веселий та щирий, вірний та люблячий чоловік, надійний побратим, найкращий син, зять, гарний друг, ну і, звісно ж, він був би і найпрекраснішим батьком. Але в одну хвилину 18 лютого обірвалося молоде життя. В одну хвилину у матері і батька не стало сина, у дружини чоловіка, у Константина і Івана брата, у побратимів надійного бойового товариша, який не раз прикривав їх у бою. Чекали, хвилювались, відганяли страшні думки, вірили, що Олександр все ж вийде на зв'язок, але не сталося. Прийшли люди у військовій формі і повідомили, що вже немає Саші, що 18 лютого 2025 року у запеклому бою за Україну, її свободу і незалежність він героїчно загинув поблизу населеного пункту Преображенськ Донецької області, що він герой, що віддав найцінніше – життя за свій народ, за свою Україну, за її волю, за її незалежність, за мирне, щасливе майбутнє своєї любої донечки, яка знатиме тата лише з фотографій, але завжди любитиме його і буде ж такою сильною, такою ж мужньою, такою ж красивою, як її тато. Боляче, нестерпно боляче кожному з присутніх. І навіть неможливо усвідомити біль згорьованих рідних Олександра Павловича Чернецького. Важко знайти для них слова втіхи. Не усвідомлюється смерть молодої, повної сили планів молодої людини. Кожен загиблий воїн – болючий шрам на душі кожного з нас.
Їх імена назавжди будуть взірцем мужності, патріотизму і незламності. Нехай душа загиблого Олександра знайде спокій. Від себе особисто та від всіх присутніх висловлюю щирі співчуття дружині Марині Геннадіївні, мамі Наталії Павлівні, батьку Павлу Олександровичу, братам Константину Павловичу та Івану Павловичу, тещі Тетяні Геннадіївні, всім рідним, побратимам та друзям Чернецького Олександра Павловича. Обіцяємо, що Балакліївська земля, яка від сьогодні стане місцем вічного спочинку Чернецького Олександра Павловича, буде пам'ятати його життєвий подвиг, як пам'ятає і шанує всіх, хто загинув за Україну і її народ. Вічна слава і вічна пам'ять всім, хто загинув за Україну. Вічна слава героям-ангелам небесним, Божого покрову нашим героям-ангелам земним. Вічна слава Герою України Чернецькому Олександру Павловичу. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні на цій траурній процедурі є побратими Саші, і я до прощального слова запрошую від побратимів Якушенка Антона Олексійовича.
Бажаю здоров'я всім присутнім. Я з Сашою служив півроку в одному підрозділі, в 7-й механізованій роті. Наша рота називається «Шаленою». Ми не обираємо під час мобілізації, куди потрапити. Ми не обираємо бригаду, ми не обираємо підрозділ. Але ми просочуємося тим духом і тими традиціями, які є в підрозділі. Наша рота не просто так називається «Шалена», і наша бригада не просто так носить девіз «Україна або смерть». Цей шлях ми обираємо і йдемо з ним до кінця. Сашка вибрав цей шлях, і він ним пройшов до кінця. Ми всі там будемо, і ми всі з ним зустрінемось колись. Але Саші випала найкраща смерть, яка тільки може бути у воїна. Він загинув в бою. На жаль, окупант забрав його у нас, у побратимів, забрав його у сім'ї. У нього залишилась дружина і маленька дитина, яка скоро з'явиться на світ. І я хочу, щоб всі присутні, хто тут знаходиться, ніколи не забували за цей подвиг. Тому що Саша, він не один. Нас там дуже багато. І ця маленька тоненька лінія із хлопців та дівчат, які боронять Україну, вона вас береже від цієї навали. І не дай Бог вам узнати, що це таке і як це страшно. Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні ми всі тут разом сумуємо з родинами, схиляємо голови у скорботі за загиблим Олександром. Сьогоднішня траурна подія має нас навчити любити життя, свою батьківщину, свою рідну землю. Ми єднаємося в молитві, підтримуємо найрідніших своєю присутністю та показуємо, що насправді герої не вмирають. Спи спокійно, Олександре Павловичу. Нехай Балакліївська земля буде пухом, а Господь посилає Царство Небесне. Нехай душа Олександра знайде вічний спокій, а Господь прийме, де праведні спочивають. Шановні присутні, дозвольте мені від імені виконавчого комітету нашої громади, депутатського корпусу висловити щирі співчуття мамі Наталії Павлівні, батькові Павлу Олександровичу, дружині Марині Геннадіївні, братам Костянтину Павловичу, Івану Павловичу, всім рідним, близьким з приводу непоправного горя втрати дорогої людини. Прошу вшанувати світлу пам'ять Чернецького Олександра Павловича хвилиною мовчання. Мітинг по загиблому воїну, герою-захиснику оголошується закритим.
Бо це говоримо вам словом Господнім, що ми, які живемо і залишимося до пришестя Господнього, не попередимо померлих, тому що сам Господь у час сповіщення при голосі Архангела і Божої зійде з неба, і мертві у Христі воскреснуть раніш. Потім ми, що лишились живими, разом.
Царство Небесне, Царство Небесне і вічний спокій. Молитву співають мені: прощай, моя мила родино, рідні мої дорогі. Прощай, моя мила родино.
У кого квіти є, будь ласка, підходьте.
Родина стоїть, і прошу вас, мила родино, не плачте ви всі, не тужіть. І прошу вас, мила родино, не плачте ви всі, не тужіть. Нічого з собою не взяти,
Живу. Спасибо. Допоможіть там.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прийміть цей прапор як символ держави і вірно й до кінця служив.
На прощання, щоб було легко спочивать йому на вічну пам'ять, щоб було легко спочивать йому на вічну пам'ять.
Гей, плине кача по Тисині, Плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя.
Шановні присутні, всім дякуємо, що ви сьогодні знайшли час і розділили горе з приводу смерті і загибелі нашого воїна, громадянина України Чернецького Олександра.